Але роз'ясніть, будь ласка, поясніть фразу «якщо нас не закриють». В чому загроза?
Ну, справа в тому, що якщо у нас не було так одночасно багато людей, але от, наприклад, по цій научній тематиці, по реабілітації, у нас прийшло десь за рік з іншим більше 150 хворих. Так? Ми лежали хворі на декількох поверхах, на трьох, чотирьох навіть. Тобто всі поверхи приймали всіх больних, ми їх обстежували. Зараз у нас військових немає. Нове керівництво не вважає це важливим для інституту тримати цих хворих. Ми так вважаємо, бо вони з них не можна взяти грошей. Да, тому що якщо б ми приймали перших цих військових, коли все було порушено тут, то ми навіть для них і покупали, самі купували ліки, все, тільки щоб допомогти їм. І ніяких грошей, ніяких нічого не йшла мова. Але зараз у нас від наших, наприклад, хворих, які от у нас новий головний лікар, да, і він усний наказ з кожним, що вони мають заплатити, мені даже вон квитанція є такі, 4500 гривень вони мають заплатити гуманітарного збору, і тільки після цього ви можете цю людину госпіталізувати.
Поясніть, це те, що називають благодійним внеском, як це працює?
Ну, згідно чинного законодавства, благодійний внесок це сам визначає хворих, що він хоче дати цій установі, це жест його доброї волі, правда ж? Да? Він тому і називається благодійний, що ця людина дійсно на благо якійсь установи, якогось фонду, правда ж? Це його вибір. Але це не може бути обов'язковим умовою для госпіталізації. Тим більше ми працюємо, знаєте, з ким? З соціально вразливою верствою населення.